Так, сьогодні продовжимо тему столового прибору козака. Ну, як ви зрозуміли, сьогодні поговоримо про ложку. Хтось може подумає, а не цікава тема, ложки, ложки, вилки. Ага ж. А чим ви їсти будете, як прийде лиха година? Руками? Навіть у сучасному військовому квитку, якщо ви відкриєте мобілізаційне розпорядження в кінці, ви побачите, що там написано. А там написано, читаємо. При собі мати. Ну, коли прийде лиха година. При собі мати речовий мішок, кухоль. І що ми тут бачимо? Ложку. <laughs> Так що, шановне панство і козацтво, без ложки ні туди і ні сюди. Значить, ми не виготовлювали її власними руками. Ну, по-перше, це треба мати натхнення. Справжній інструмент, ложкоріз. Ми придбали на базарі за схожою схемою, за схожими зразками, знайденими на переправі під Берестечком Ігорем Свєшниковим. Взяли за зразок ось цю, мабуть, ложку приблизно, саму першу.
Чи другу, нема різниці. Обробили її. Значить, що ми зробили ще? Навощили її у гарячий воск. Не буду я показувати. Так само, як навощувати нитки. Розплавляємо воск і вставляємо ложку. Через секунд 5-10 починають йти бульбашки, витісняється повітря із волокон, заповнюється воском. Що ми виграємо? Ну, по-перше, прослужить довше. По-друге, це якась яка-не-яка дезінфекція. Не будуть потрапляти в волокна туди рештки борщу, каші і так далі. Така собі гігієна. Взагалі було б правильно зробити самому, але це може зимою, коли буде депресія, треба буде зробити інструмент ложкоріз і вирізати собі ложечку. Значить, з приводу оздоблення, в даному випадку вона у нас без оздоблення, рукояточка. На Берестечку було знайдено багато гарних таких, з такими різними малюночками. Якось тут, чи з простенькими малюночками, чи з складними. Це можна буде зробити потім, як буде багато часу зимою. Сісти, погратися і зробити якийсь малюночок. До речі, дерев'яна ложка. Значить, дивився нещодавно на YouTube фільм, де проводили розкопки бійця Червоної армії, Рабоче-крестьянської Красної армії, РККА. Значить, проводили там розкопки і знайшли його практично не розклавшогося, зі шкірою. І знайшли ось таку ложку, таку саму. Це 20 століття, це 1939 рік. Бійці були з такими ложками. Дуже цікаво, подивіться, почитайте, повивчайте. Це ви ж пам'ятаєте, коли Сталін розпочав паралельно з Гітлером Другу світову війну в 39-му році.
Значить, радянські трактористи, комбайнери і шахтарі пішли на Фінляндію. Сталін думав, що Хельсінкі наш, кинув туди армію, яка переважала чисельністю фінську армію десь в разів 5-7. Ну, фінські гарячі хлопці спочатку злякалися, окопалися добре, а потім як дали звіздюлей нашим радянським трактористам і шахтерам і комбайнерам. І ті так і лягли там на лінії Маннергейма із такими ось ложками. З дерев'яними ложками. Так, ну це трохи відступ такий ліричний. Значить, приступимо до чого? Ну, з ложкою зрозуміло тут. Ложка та й ложка. Можна ще оздобити. Можна дірочку просверлити чи зубчики якісь на краю. Значить, нам потрібний чохол для ложки. Ось такий. Значить, з чого ми почнемо? Значить, беремо шкіру. Ну, ми думаємо, що шкіра для ложки не була грубою, такою як для гаманця чи для ножа. Хоча, якщо ви будете в музеї, то роздивіться добре. Можливо, ми помиляємося. Ну, ми взяли таку шкіру. Не тонку, не товсту. Значить, робимо викройку. Обов'язково зробіть викройку з бумаги. Бо ми почали робити, щось не розрахували трохи. Мабуть, не влізе. Після того, як буде готовий шов, вона, мабуть, не влізе. Треба буде салом змащувати. Або сточувати ручку. Ще тоньше зробити. Значить, зробіть з бумаги викройку. Значить, у нас вийшла вона у вигляді гітари.
Це сформується ось так. Потім тут буде ще така трикутна вставочка. Трикутна вставочка пришиється. Зверху буде клапан. До клапана буде тут мотузочка шкіряна. Ну, це пізніше. Поки що так. Ззаді буде така для кріплення на ремень полосочка така шкіри. Ну, зараз почнемо зшивати і побачимо, що у нас виходить. І потім я вам покажу. Так, наступний етап будемо зшивати. Значить, перед зшиванням я навощив шкіру. Значить, після навощення вона поміняла колір свій, була ось така. Стала практично чорною. Так, зшиваємо так само льняними нитками, також провощеними. Значить, питання по шву відкрите, як завжди. Чи був чи зовнішній, чи був внутрішній, ніхто не знає. На тих знахідках, що були знайдені на берестечку, ну, важко визначити, бо нитки згнили за 300 років. Залишились тільки отвори. Ну, я думаю, що зовнішній шов, по-перше, його легше робити. По-друге, також симпатично виглядає, мені здається. Так, значить, на цьому етапі, як ви бачите, значить, я прошив до цього переходу, потім пришив я петельку. Спочатку пришивається верх, потім низ. Значить, після того, як я вже пришив, мені прийшла така ідея, що треба було все-таки зробити якусь таку підкладочку під нитку. Хоч воно ваги і немає ніякої на поясі, але все одно якось Буде спокійніше, коли тут будуть такі проставочки під шов. Ви зрозуміли, да? Під нитку. Такі заплаточки невеличкі для міцності конструкції. Ну і все, тепер треба ось цю вставку зробити. Пришити вставку, буде готово. Ага, значить, по поводу шва, дивіться, як виходить гарно. Якщо залишити тут міліметра 3 напуск цей, чи припуск, чи напуск, то його потім можна так чудово загнути і трошки припресувати, і виходить дуже гарно. Правда, це так можна зробити тільки якщо буде шкіра провощена. Інакше вона не буде триматись. Ця красота. Так, завершили ми пошив. Значить, клапан готовий цей. Вставочка. Все дуже просто. Значить, шов я приховав, так само загнув края шкіри. Якщо захочете робити так само, то робіть відступ десь міліметра 4. Отут міліметра 4, щоб можна було так гарненько трубочкою приховати нитки. Так, значить, край клапана цього я зробив з таким швом, бо без шва воно якось несимпатично виглядало. Щось нібито як не вистачало.
Такий самий шов і на цьому клапані, що закриває верх ложки. Тепер воно із ниткою більш симпатично і нібито як завершено. Так, тепер, значить, щодо цього кріплення. Що у нас тут? Ми бачимо, що тут був гудзик, якийсь кістяний чи бронзовий, невідомо. Бачимо тільки місце під гудзик. У мене немає ні гудзика, ні кістки. Тому довелось зробити просто таку мотузочку. Значить, як воно працює? Вставляємо ложку і зав'язуємо. Так, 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 раз. І все. Цього достатньо. Хоча, якщо чесно, якщо і не зробити цих мотузок чи гудзиків, вона нікуди не дінеться, ця ложка. Вона не дінеться навіть якщо зробити без клапана. Навіть якщо москалі вас піймають і повішають головою донизу за ноги, то ложка не випаде. Так. Ну і останній штрих. Така нарізочка невеличка. Згідно опису, як на берестечку. Можна було б ще загнути навіть отаку вгору, але в мене я щось забагато обрізав. Вона буде виглядати ложка.
Так. Ну, це все. Ага, ще пару слів сказати за саму ложку. Значить, обов'язково можна зробити <laughs> тавро своє якесь, якимось розпеченим цвяхом чи дротиком. А ще краще підписати, зробити її ложку іменною. Написати ім'я, прізвище. Зараз, якщо ви бачили відео із розкопок, то дуже цінуються речі, іменні, підписані. Там, де написаний рік, ім'я і прізвище бійця. Це найвищий пілотаж і найвища цінність, яку знаходять шукачі. Ну все. Тему можна вважати закритою.